Значить, нам потрібно підготуватися до нашого живцювання. Маємо наготовлені живці. Працювати треба максимально швидко, поки вони свіженькі і не зів'яли. Якщо ви не маєте можливості зараз укорінити, то поскладайте їх в пакет поліетиленовий, оприскайте їх всередині того пакету, щоб була вологість, там просто водичкою, чи можна водичкою з антистресом, якщо є можливість розвести. І поставте там в місце таке трошечки прохолоднувате, там приблизно п'ятнадцять-двадцять градусів, без попадання з прямого сонячного проміння. Там я, допустимо, тримаю просто в хаті, десь там на підлозі, щоб було прохолодніше, не на теплій підлозі, просто так. І вони так можуть стояти там, допустимо, до двох днів, якщо вам потрібно. Без проблем. Так, набиваю касетку для укорінення. Нам також буде потрібний той самий торф, який ми пересаджували живці. Має бути дуже такий м'якенький, рихлий, дрібнофракційний і нейтральної кислотності. P H п'ять і п'ять шість і п'ять. Так, дуже щільно набиваю всю касетку, щоб не було, щоб не було такого, що в касетці тільки половина ґрунту. Після того, як ми його пролиємо, він сядеться. Кожну проходжу пальчиком і утрамбовую. Далі я проливаю касетку з торфом водою. Можна набивати, наприклад, набагато зручніше, мені просто зараз я тут немає, щоб скоротити час. Я набивала касетку сухим торфом. Набагато простіше, коли ви собі, наприклад, його зволожите в якійсь мисці, якійсь посудині і будете набивати вже в касетку такий зволожений торф. Це вам буде набагато легше для роботи. У мене ось така, я набивала сухий торф, тому мені треба трошечки часу, щоб він гарно зволожився. Я поставила його на піддон з водою і зараз вже він напитався водичкою, вже такий тяжкенький. І так, ми маємо пролиту касетку. Бачите, волога. Можна трошечки менше дати вологість. Я таку е, дала, тому що в мене досить так тепло в кімнаті і е, живці пересихають. Е, якщо ви ще тільки пробуєте перший раз, то зробіть трошечки меншу вологість, так, щоб водичка звідти не виходила. Е, так, і собі підготовляємо живці. Допустимо, цей живець геліхризму, він дуже довгий, його можна поділити на декілька частин. Ось, допустимо, лишаю ось такий стебло і декілька листочків. Так само тут.
Так, дивіться, ми зробимо аж з одного довгого живця таких п'ять. Так, ми оголили сантиметр, півтора сантиметри має бути без ґрунту. Занурюємо його в укорінювач. Я зазвичай використовую Грандіс, не використовую якісь ніякі дорогі укорінювачі. Такий більш-менш він і гарно працює, і недорогий по ціні. І роблю собі, допустимо, там чи ножницями, чи тим самим е, якимось олівцем, ручкою, зубочисткою, будь-чим роблю отвір в ячейці, щоб легко туди занурити живець. Ось так його. І дуже важливо його там гарно притиснути. Так, і так далі. Ось так. Е, петунія. Ось так. Маємо такий живець. Я не обрізаю ніякі листочки, лишаю його ось таким. Кінчик занурюю і ґрунт притискаю. Якщо ось живець такий, багато листочків є знизу. Перепрошую, бо полетів. Так, то я обриваю нижні листочки, роблю ось такий конвертик і ставлю на укорінення. Це я вам так показую наглядно, тут ну, я так не роблю, тут треба, зазвичай треба собі підписувати, які ви це зрізали, як... Ну, я зазвичай підписую. Так, ось, допустимо, такий живець петунії, можна розділити його на два. Лишити два листочки, мінімум два листочки, ну, один теж можна, але краще лишати два і більше. Буде у нас один ось такий живець і один такий з двома листочками міжвузловий. Так, ось так, раз, два. І так далі. Далі поставимо його в приємні умови для укорінення. Ось принесла нашу касетку на стіл під лампу. Тут в мене стіл, і над ним висить лампа сто ват. Лінійний світлодіодний світильник потужністю сто ват. Його дуже легко підключити до розетки. Накриваю харчовою прозорою плівкою, ось так, зі всіх сторін, і ставлю під лампи. Якщо я побачу на, на наступний день, що десь Саджанці трошечки прив'яли. Якщо тут стане пара, така вологість, буде конденсат, значить все добре. Просто провітрюйте десь там через день чи кожного дня. А якщо провітрюйте, тобто відкривайте десь приблизно на годинку. Якщо конденсата не буде і живці будуть прив'ялі, то бажано буде оприскати. Оприскати і живці, і плівку зі середини. І ось таким чином ставити максимально під лампи. І за тиждень-півтора чекайте, шукайте там вже корінчики.